Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви «Щ» велика, письмо великої букви «Щ», вірш Рима. Почнемо зі скоромовки. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Повторюємо за мною. У лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить вам борщик. Намагайтеся пришвидшитись. Слухайте уважно віршик. Що кому сниться? Вам потрібно запам'ятати деякі слова. Я думаю, ви вже зрозуміли, які. Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копанка криниця, сонце сниться вітам, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама. Автор Крищенко. А зараз ми перевіримо, які ви були уважні. Назвіть слова із буквою «Щ». Що траплялося у вірші? Хто назве більше? Що сниться картоплині? А що сниться полю? Висловіть свої припущення щодо теми уроку. Сьогодні ми навчимося з вами писати велику літеру «Щ». Будемо читати з нею склади та. Отже, давайте прочитаємо склади. Сьогодні ми будемо читати їх непросто. Давайте зараз прочитаємо з радісними емоціями перший рядок. Ща, що, що, щи. Тепер сумно другий рядок. Щі, ще, ащ, ощ. Тепер страшно третій рядок. Ущ, ищ, іщ, ещ. Повертаємось знову до першого і сердито. Ща, що, що, щи. Нудно другий рядок. Щі, ще, ащ, ощ. І схвильовано третій рядок. Ущ, ищ, іщ, ещ. А зараз давайте попрацюємо зі словами. Сторінка 41. Перше завдання. Читаємо слова. Щука, щавель, щебетати, дощик, кущик, плащик, щастя, щасливий, щастить, щедро, щедрість, щедрий. Давайте відшукаємо слово до схеми. Схема складається два звуки приголосних, голосний, приголосний, голосний.
Будьте уважні, адже ви пам'ятаєте, що літера «щ» позначає два звуки «ш», «ч». То яке ж це слово? Щука. У нас сьогодні слово щавель. І ми сьогодні не просто його розглянемо, а пограємо у гру. Отже, давайте розглянемо зразок цього слова. Літера «щ» позначає два звуки «ш», «ч». А голосний, В приголосний, Е голосний, Л пом'якшений приголосний. Ми з вами на уроці пограємо в гру, яка називається «Кості». Ми будемо обирати, яка саме нам випаде число. І тоді будемо виконувати завдання. Давайте ми зараз коротко проглянемо по усіх. Перше, уявимо, що у нас випала одиничка. Потрібно записати слово два рази по черзі різними кольорами. Друге. Запиши, що готував журавель із щавлю. Це із третьої скоромовки. Далі третє. Який смак має щавель? Запиши це слово. Який? Кислий. Четверте. Запиши лише голосні, які є в цьому слові. Які голосні? А, Е. Зашифруй це слово. Ви дивитеся на шифрувальник і зашифровуєте. Тобто що це 30, А, 1. Ми з вами вже таке завдання виконували. 6. Запиши кількість складів у слові цифрою. Скільки складів? 2. Запиши ту букву у слові, яка позначає два звуки. Яка це буква? Щ. Запиши риму до слова щавель. Щавель – журавель. І дев'яте. Розмалюй лише щавель під табличкою. Дев'яте ми виконати не можемо. Хіба ви можете намалювати у своїх щоденничках вражень щавель і розмалювати його. Отже, ви обираєте самі для себе цифру, або у класрумі ви зайдете, там буде посилання на кості гру. Яке число вам випаде, те завдання ви і виконаєте. Продовжуємо з вами працювати далі з підручником. Отже, завдання номер 2. У нас є вірш. Ви бачите на малюнку кого? Журавля. Як ви гадаєте, про що йтиметься у вірші? І він має назву «Як журавель збирав щавель».
Отже, слухаємо вірш. Як журавель збирав щавель. На болоті журавель цілий день збирав щавель, назбирав собі на борщ, та якраз вперіщив дощ. І щавель знесла водиця. Без борщу лишилась птиця. З того часу журавель сировим жує щавель. Автор Михайло Стельмах. Прочитайте цей вірш вголос. Перекажіть, про що він? Отже, вправа сенкан. Перше слово у нас журавель. Журавель який? Довгоногий, довгодзьобий. Журавель які дії виконує? Що він робить? Літає, збирає, годує. Складіть речення із словом журавель. Журавель збирає щавель. І як ще можна назвати журавля? Лелека, бусол. Технологія сторітелінг. Зараз ви складаєте коротенький сценарій фільму, основним героєм сюжету якого є журавель. Переходимо до роботи з скоромовкою. Борщику, горщику, щавелю борщику, а до борщу ще й полящу. Ще раз. Борщику, горщику, щавелю борщику, а до борщу ще й полящу. Хто бажає, можете вивчити скоромовку на пам'ять. Зіставимо велику букву «Щ» друковано і рукописно. Що в них спільного, а що відмінного? Методика написання великої літери «Щ». Зошит, сторінка 28, друга частинка. Пишемо елементи літери «Щ», два рядочки самої літери, склади «що», «ща». І речення «мошка на щоці». Мошка на щоці. Прочитайте це речення. Побудуйте схему речення цеглинками. Слово є. Мошка на щоці. Покажіть цеглинку, що означає найменше слово. Червона. Яке слово пишеться з великої букви? Перше.
Пограємо зараз з вами далі у гру. Назвіть слова, у яких пишеться літера Щ. Лящ, борщик, щавель, щиглик. Складіть усне речення, у якому вживатимуться ці слова. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені сподобалась жовта. На уроці мені не сподобалась червона. До зустрічі!